Здорово, сьогодні будемо грати гру Domination і будемо грати за Україну. Зразу кажу, грав на старій версії, але зміни були невеликі. Гру я перезапускав цілих 10 разів або навіть більше, тому що на мене на початку гри нападала Європа або Туреччина, чи навіть Бразилія. Вибираємо Україну і починаємо завойовувати весь світ. В першу чергу ми розподілимо бюджет країни, щоб в майбутньому у нас був більший дохід. Тепер заходимо в технології і вивчаємо в економіці розумне оподаткування. І поки бюджет стабілізується до мого, я хочу захопити якусь країну. Тут уже Росія воює трохи з Прибалтикою, а Німеччина вже захопила Швейцарію. Ой, ну Китай тут уже дуже сильний. Він захопив Японію і ще когось тут. Ну от і вони можуть своїх захоплювати, а чому я не можу нікого захоплювати? Якщо я, наприклад, зараз нападу на Румунію, то зараз весь Європейський Союз на мене нападе. Америка вже пів Африки завоювала, і вона теж входить до Європейського Союзу, так що мені тут буде важко воювати з ними. Пакистан напав на Росію, добре, ми не втрачаємо можливості, тому нападаємо на Росію, надіюся, захоплювати весь Кавказ. Збільшую капіталовкладення, щоб зробити більшу армію, тому що якщо в нас буде маленька армія, тоді на нас нападуть інші країни. І вивчаємо економіку, щоб хоча б перегнати Німеччину по економіці, і тут ще й Китай нападає на Казахстан, тому ми теж нападаємо, щоб Китай не забрав весь Казахстан. І замість того, щоб збільшити армію, я вкачав економіку, і тепер на мене напала Швеція. Тому все-таки я збільшую армію. Я просто збільшив армію. І тепер на мене всі напали. На мене знову напала країна з Європейського Союзу, тільки тепер це Німеччина. Я спробував напасти на Туреччину, але це не дуже гарна спроба, тому що на мене напали весь Європейський Союз. Тоді я спробував напасти на Естонію, тому що вона дуже маленька, її дуже швидко захопити.
І поки Туреччина з Іраном воювала, Іран ослаб, тому я напав на Іран. І ще тут Німеччина. Ну, значить, хоче перегнати мене по економіці. І коли в мене появився вхід до Індійського океану, я хотів перевірити, чи є в Омана союзники. Вроді є. А тепер світиться масштабна битва за Африку, Китай бореться з США за Африку. А поки вони борються, я завойовую Індію. Я замітив, що в Бразилії не було армії, тому я швидко на неї напав, поки США чи Китай на неї не напали. І коли я воював з Бразилією, я замітив, що Америки дуже мало армії, тому я швидко нападаю на неї, хоча в Америки є союзники, але я все одно попробую. І так як союзники Туреччини ослабли, і так само як Туреччина, я вирішив напасти на Туреччину. І коли я напав на Туреччину, на мене зразу напав Китай.